Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди добрі, але наївні. Годували бездомних тварин та поддавалися на виверти телефонних шахраїв. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він ніколи не дозволяв собою маніпулювати. Якось Потерпіленки вирушили в гості до своїх друзів, що живуть в іншому місті. Дорогою батько вирішив заправити авто, та щоб не гаяти часу, не став заїжджати у місце, де зазвичай купляє газ, а заїхав до першої ліпшої заправки у дворах. Котові вона одразу не сподобалася. По-перше, розташування неправильне, поруч школа і житлові будинки, що є порушенням правил безпеки. Та газ тут коштував дешевше, ніж на інших заправках, тож Потерпіленки не стали слухати кота і заправилися тут. Батько купив палива рівно стільки, щоб дістатися місця призначення та повернутися назад. Але так вийшло, що коли вони їхали додому, то газ закінчився на півдорозі. Потерпіленки були вимушені штовхати автівку до найближчої газової заправки. Що ж це за газ такий? Скаржився батько. Закінчується вдвічі швидше, ніж звичайний. Я ж вам казав, а ви мене не слухали, докоряє потерпіленкам кіт. Треба все з'ясувати. Повернувся кіт на заправку та запитав акциз. Але власник пан Бариго відмовився показувати документ, адже його просто не було. Тоді кіт підняв генплан міста. З'ясувалося, цієї заправки на тому місці просто не має бути. Її збудували із самозахопленням. А судячи з того, що ані МНС, ані Держохоронпраці, ані екологи не зачиняють цю примарну заправку, то всі вони мають доброго хабаря від пана Бариго. Ну і міліція, звісно, з тієї ж самої причини не порушує проти нього справи. Здогадався кіт, що все це не просто так дається панові Бариго, і в нього мають бути впливові покровителі. Почав він перевіряти реєстр та дізнався, що кум пана Бариго, пан Загребущий, працює першим заступником голови облгазу. Тож ось хто стоїть за безкарністю пана Бариго, здогадався кіт. Але це ще треба було довести. Почав кіт слідкувати за Бариго та Загребущим і відстежувати поставки газу. Та згодом дізнався страшну правду. Поспішив кіт до Потерпіленків та розказав їм, що пан Загребущий закуповує бюджетним коштом субсидований газ для населення за втричі нижчою ціною, ніж для підприємств. Маленьку частку віддає населенню, а решту продає своєму кумові пану Бариго за смішною ціною, списуючи цей газ як використаний людьми без лічильника. Тобто перевірити його неможливо. А далі цей газ продають на заправках пана Бариго, які збудовані незаконно та з порушенням правил безпеки, що є загрозою для життя людей. Написали Потерпіленки дві заяви. Першу до антикорупційного бюро, а другу до Державної архітектурно-будівельної інспекції. Після перевірки всі заправки пана Бариго зачинили, а пана Загребущого звільнили з посади.
Батько Потерпіленко більше ніколи не купував газ на підозрілих заправках, а коли бачив очевидні порушення, завжди звертався до відповідних органів, оскільки щоразу, закриваючи очі на злочин корупціонерів, ми самі вбиваємо цвях у труну економіки нашої країни.